Не пропускають гуманітарку, блокують автобуси і навіть залізницю. Протести польських фермерів на кордоні набирають обертів на міжнародному пункті пропуску Ягодин Дорогуськ повністю заблокований рух автотранспорту. Українці в мережі також повідомляють про те, що фермери обмежили проїзд рейсових автобусів. Очевидці публікують і відео блокування українських вагонів із вантажем на території Польщі. До протестів поляків при кордоні сьогодні долучилися фермери з Німеччини, Бельгії, Нідерландів та Франції. Про це повідомили у державній. Ні, митній службі. Про наслідки блокади кордону для українських виробників агропродукції ми поговоримо із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю. Отже, як ми бачимо, ситуація з блокуванням кордону вона не лише не покращується, а ще й погіршується. Ці повідомлення щодо польських фермерів приєднуються ще й фермери з інших країн, що блокують навіть гуманітарні вантажі, автобуси, залізницю. На вашу думку, це все блокування кордону це справді проблеми саме аграріїв європейських, чи тут більше все таки питання про політику? Насправді, якщо дивитися глибоко в це питання, то проблеми в європейських фермерів безумовно є, і викликані вони внутрішніми питаннями процесу реформування аграрної гали з європейського союзу, тому що вимоги, які стоять сьогодні перед товароробниками щодо вирощування продукції чи вирощування верха, а вони значно затратніші порівняно з тими можливостями, які в них на сьогоднішній день є. Ми говоримо в цю політику озеленення, тобто політика ґрінділ. Відповідно, все це створює додаткове навантаження на бізнес. Собі вартість дорожчала, а платити за продукцію дорожче європейці не хочуть. Відповідно, це перекладається на плечі товароробників. Тому ми бачили масові виступи майже всіх європейських фермерів. Питання України в цьому воно теж гостре, тому що багато хто особливо наші сусіди намагається. Це скористатися над питанням тим, що Україна у війні. А питання щодо України, воно є надважливе, і за рахунок України намагається ті внутрішні проблеми, які є в європейському союзі, вирішити, блокуючи тим самим українське збіжжя. Але якщо подивитися на реальну ситуацію, те, що роблять поляки, це вже перейшло будь-які межі, тому що по факту. А Україна вже більше 10 місяців не має можливості продавати зернові всередині Польщі. А і за цей період, поки поляки говорили, що Україна винна в тому, що ціни знижуються. От ми не реалізуємо 10 місяців, а ціни всередині в них зменшились на 25%. п'ять З водночас тим констатуємо, що кількість продукції в цьому маркетинговому році з Росії на території Європи значно зросла. Порівняно з минулим сезоном більше ніж на 22%. І в той момент, коли і ж самі польські фермери мали можливість реалізувати свою продукцію в Європі. Натомість прийшла російська продукція, і чомусь ніхто не говорить про Росію, ніхто не перешкоджає. Входженню імпорту ідея, який проходить там через порти Греції чи через територію Литви Латвії. Ніхто про це не говорить і намагається знайти винному в цьому Україну. Тому для нас дуже важливо ті процеси, які ми сьогодні маємо в контексті Україна, Польща, Україна, а Європейська комісія знайти шляхи так вирішення цієї проблеми, тому що де-факто. Те, що буде наростати, і ми знаємо, що оголошені там на 20 лютого ще більше акції протесту, воно суперечить будь-яким торгівельним відносинам, але водночас воно суперечить здоровому глузду. Пояснюю, чому тому, що те, що блокують імпорт української продукції, це ж одна історія. А те, що блокують постачання, гуманітарні постачання, військові постачання, які йдуть для України для того, щоб відбивати ворога, чомусь поляки над цим не замислюються. І що ми сьогодні констатуємо скажімо так, що Україна протягом двох років змогла зупинити ворога, то це озброєння нам потрібно, щоб і далі це робити. Тому що коли в Україні буде важче, то ворог буде наближатися. Тоді польські фермери напевно що мало будуть думати про ціну на зерно а будуть думати, як зберегти свою землю. Тому Будь-який спосіб потрібно це припиняти і, скажімо так, домовлятися, з нашого боку зроблені всі для цього можливості, тому що після приїзду прем'єр-міністра Дональда Туска обумовлено, що на рівні профільних міністерств працюють технічні групи, які мають напрацювати механізм заборони певного імпорту з території України до території Польщі. Але ж наголошую ще раз: ми в Польщу зерно не продаємо, воно рухається транзитом, і те, що вони роблять. Воно шкодить і в тому числі європейському союзу, тому що якщо подивитися початок повноштабного вторгнення через неможливість експортувати українське збіжжя до, наприклад, Європи, ціни тоді дуже сильно в них зросли. І, власне, якщо це буде відбуватися надалі, не виключаю, що це може призвести до певної продуктової інфляції, і ціни на продукти, головні продукти, почнуть зростати. Тому всі сторони мають сьогодні зробити максимум від них залежне, аби призупинити такі дії. Але ж власне для фермерів це ж мабуть вигідно, якщо ціни на продукти почнуть зростати. Вони ж я так розумію, саме цього і добиваються чи ні? Саме ситуація в тому, що ціни вже зараз просідають дуже сильно за рахунок того, що Росія. Має один з найбільших потенціалів експорту, і за рахунок свого експорту вони депінгують. Тобто для них ціна не так важлива, як внести цей розброд всередину європейського союзу. І я думаю, що вагомим був би рішенням, якби Європейська комісія внесла певні обмеження щодо імпорту російської продукції на свою територію. Більше того, обкласти можна додатковими митами для того, щоб Росії не було вигідно реалізувати цю продукцію. Таким чином здалося б стабілізувати ціну, яка є сьогодні. Безпосередньо ключовим фактором в виході товаровиробників на акції протесту так чи інакше ми повинні розуміти, що так з моменту повноштабного вторгнення були пікові ціни, коли там за тонну кукурудзи давали більше там, 400 доларів? А зараз ціни поступово опускаються до довоєнного періоду часу, і Україна до цього не причетна. Угу. От ви кажете, треба розв'язувати цю проблему, і всі це розуміють. А як довго на вашу думку може тривати розв'язання цієї проблеми? Ну насправді на сьогоднішній день да, уже Перемовини з польською стороною доходять до такого певного фіналу, тобто вговориться перелік товарів, які можливо буде слугувати для заборони на територію Польщі. Тим паче, цей вихід ми зробили із Болгарії, з, з Румунією. Ми як бачимо, там немає на сьогоднішній день таких протистоянь, тому що ми свідомо пішли на цей крок, незважаючи на те, що Європейська комісія дала позитивний вігук щодо української продукції, що мається на увазі, було доведено, що Україна не призводила до зниження ціни, тобто не було ніякого засиль. Якщо ми погодимо на політичному економічному рівні таку співпрацю, як ми маємо з румунами і болгарами, то це питання можна було вирішити. Але на жаль, політика бере гору, політика місцевих виборів, яка сьогодні наближається в Польщі, адже в квітні в них вибори до місцевих органів самоврядування. На жаль, ці меседжі, які ще сформовані були в квітні 2023 року, знову беруть угору. І ви знаєте, останні. Плакати, які були оприлюднені польськими фермерами, зокрема блокуючи сьогодні товари, які прийшли до польської залізниці транзитом, були написані дуже негативні слова. І на це напевно варто було б відреагувати, щоб надалі не розпалювати ці міжетнічні особиці і таким чином пригальмувати ці гарячі голови. Це те саме, що було, наприклад, минулої неділі з висупом українського зерна, коли були порушені певні кримінальні справи, і сьогодні прокуратура Польщі розглядає такі дії, які несуть шкоду. От якби таких протестувальників притягнули до відповідальності, я думаю, що трошки можна було б зняти цей також накал. Тим більше дивно, коли Україна в війні наступна. А Польща, як наш сусід, і коли вони теж перебувають в певному протистоянні з Росією, дозволяти такі акції. Вони грають на руку лише третій стороні. Ми знаємо, кому це країні агресору Росії. Угу. Пане Денисе, але ж от зараз вже працює морський коридор, вибудовується наземна логістика через Румунію, наприклад. Як думаєте, чи зможемо ми з часом, наприклад, взагалі уникати Польщі як транзитної країни? Якщо можна, не, не коротко, бо у нас лише хвилина часу лишається. Так, ми дуже розвинули морську логістику, завдяки збройним силам України маємо потенціал досить серйозний. Кожного місяця близько п'яти мільйонів тонн вивозиться, і це стало додатковою альтернативою для того, щоб не перезавантажувати наші кордони з сусідами. Але ми повинні розуміти, що є все ж таки контрагенти з нашим бізнесом, і наші бізнеси, які працюють з контрагентами Європи, наприклад, і західних регіонів, дуже далеко їхати, наприклад, в Одесу, якщо вони можуть це зробити через Польщу чи Угорщину чи Словачину. Це нормальна практика. Тобто, тим паче, що ми не не продаємо там, а рухаємося далі. В Європу. Дякую вам дуже, пане Денисе, за Дякую. відповіді на наші запитання. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.